Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну. Книжка Володимира В'ятровича, відомого українського публіциста, історика, громадського діяча, політика, колишнього очільника Українського інституту національної пам'яті та архіву СБУ. Усі набуті знання автор використав під час написання історичної енциклопедії для українців, головною темою якої стали передумови та події війни. Нашу столітню автор презентував для чернігівців у будинку книги та в бібліотеці імені Коцюбинського.
Книжка з'явилася з спроби дати відповідь на питання, яке дуже часто звучало, особливо після 24 лютого, як стала можлива ця війна, чому сталася ця війна?
45 історичних уроків на швидкоруч записаних у телефонні нотатки в окопах і на блокпостах під час активної фази бойових дій на Київщині. Пізніше вони будуть оформлені в книжку, яка пояснює українцям сутність українсько-російської історії.
Я розумів, якийсь свій обов'язок, моральний в першу чергу, пояснити людям те, що робиться. Тому що так, для багатьох людей події після 24 лютого стали повним шоком. Так, попри все, що ми як історики намагалися робити, розказувати про справжню історію українсько-російських стосунків, нас мало чули. Історія застерігала про дві речі. Про те, що цієї війни не могло не бути. І історія застерігала, що ця війна, на жаль, не може бути іншою. Росія по-інакшому не воює.
Автор зізнається, що нашу столітню писати не планував, але спостерігаючи за тим, що відбувається навколо і як на це реагують українці, занотовував усі свої думки в телефон і ділився ними в соціальних мережах.
Я не можу лишатися осторонь від якихось спроб щось писати. Ця книжка от писана на телефоні, тобто все одно щось періодично записую, якісь вільні хвилини часу, зважаючи на те, що зараз робиться, спати не дуже хочеться, і замість того, щоб просто в ліжку крутитися, краще щось написати.
Під час зустрічі автор також анонсував тему наступної книжки. Оскільки чимала частина дослідницької діяльності автора присвячена історії національно-визвольного руху в Україні, в наступному дітищі Володимир В'ятрович бажає втілити біографію генерала Хорунжого повстанської армії.
Зараз одна з таких речей, яку пробую писати, сподіваюся, що буде трошки більше часу, я хочу написати біографію Василя Кука. Я, напевно, знаю, що, можливо, у вас вже продається книжка Аліни Понепаляк, яка, власне, присвячена цій постаті, але я хотів трошки ширше написати. Це людина, яку я особисто знав, це останній командир повстанської армії. Мені здається, що через його біографію, він народжений в 1913 році, помер у 2007 році, просто прекрасно можна показати всю історію України.
Такі заходи на базі будинку книги відбуваються вперше. Утім, директор Артем Стах запевняє, подібних ініціатив в майбутньому буде значно більше.
Це такий перший захід саме в будинку книги, що ми запросили автора, він провів тут автограф-сесію, презентацію.
І дуже б хотілося б, щоб і на майбутнє ми будемо планувати запрошувати авторів.
Актуальність сучасної української літератури складно переоцінити, адже саме завдяки їй в нас формується модерне світобачення без шаблонів та обмежень. І саме це дозволяє нам ширше мислити та будувати успішну державу.